Добрий день, малята! Його часто називають королем осені. Мабуть, нашу Україну неможливо уявити без цього сонячного овоча. Також його вважають великою ягодою. Хоч ми й звикли бачити його помаранчевим. Вони бувають також зелені, жовті, червоні навіть та фіолетові. А зараз відгадайте загадку, про кого ми говоримо. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втікти. Правильно, це гарбуз. А зараз послухайте казку «Неслухняний гарбузик». Ох, і неслухнянець же він. Вранці умиватися не хоче, тато притримує упертюху ручиськами, а мама кропить синочка водою з голубої лієчки. Ополудні, коли вся родина дрімає, прикрившись від спеки зеленими парасольками, він починає качатися з боку набік, шарудіти, врешті висовується з-під захистку і дивиться в небо. І що там побачив? Та сонце ж голівку тобі напече, бубонить мама. І не напече, відказує малюк. А подивіться но, яке воно красиве сонце, немов величезний золотий гарбуз. Отаке придумав. На ось, хоч капелюшок надінь, лагіднішає мама гарбузиха. А то пов'їнкує непосидючий гарбузик у мандри по городу, поміж картоплею, буряками, кукурудзою. Спробуй його знайти. Ось і знову прокинулись гарбузи, а від гарбузика тільки місце тепленьке. Де це наш неслухнянець? Чи не викинув знову якогось коника? Стурбувався тато гарбуз. Може, він з огірочком грається, мовила гарбузиха. Але ні, огірочок, ні диня, дружка не бачили. Гарбузиха пошелестіла городом. Аж тут огірочок услід. Он, он він. Угору подивіться. Глянули і за свої гарбузячі голови хопилися.
Гарбузик виліз аж на сарай, ще й гойдається. Ой, упаде лишенько, сплеснула долоньками гарбузиха. Ось я йому. Нехай тільки додому прийде, насупився гарбуз. І чого ви бідкаєтесь? Погойдається та й на землю спуститься. А що йому під вашим боком? Цілі дні вилежуватись, заспокоював їх сусід високий чубатий соняшник. Але гарбузика треба було рятувати. А як? Може б, оця клопітлива бджілка допомогла? Вона колись медовий пилок з гарбузових квітів брала. Хоч гарбузик і малий, але сама я не, не врятую його. Продзичала і майнула до пасіки. За якусь мить сила селена золотавих вертольотиків закружила над сараєм. Ледве здійняли вони гарбузика. Потужно ревучи, пронеслись над городом і опустили поряд із схвильованими до розплачу гарбузами. Мама гарбузиха так зраділа, що й не сварила неслухнянця, гладила його по голові. Тато гарбуз тільки покахикував. А якби упав? Гарбузик винувато завмер. Під теплими боками тата та мами, звичайно, шкода, що наполихав усю гарбузову родину, думав він. Але ж із сарая е, так далеко видно, і весь город, як на долоні, а якби виліз он на ту височенну тополю біля тину, то ще далі можна роздивитися. А що й? Вилізе. І знову всі казатимуть, що гарбузик неслухняний. А може, він просто допитливий. До побачення, малята, до зустрічі!